Якщо Редіард Кіплінг, як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім, ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть, якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий мовчати і пройти, під поглядом ненависті, при тому не грати цноти, ані доброти, як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать не творити думки культ, якщо тріумф зарівно, як нещастя, сприймеш, як дим, і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, пройди світ ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову. Зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш в прориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказати, якщо ти змусиш серце, нерви, жили, служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля стоять в боротьбі, як зможеш гідно річ. Вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти, якщо ущерть наповниш біг хвилини, З нагою дум, енергії і дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти, людина, сину мій.